Рибка, яка шукала крила. У глибокому спокійному озері жила маленька рибка на ім'я Лукфо. Вона була мрійлива й дуже спостережлива. Щоранку рибка з захопленням дивилась, як жабки стрибають з латаття на латаття, як качки пірнають і виринають з веселими бризками, а ластівки пролітають низько над водою, ніби цілують її. Лукфо зітхала. Як же було б чудово мати крила, або хоча б ніжки, як у жабки. Я була б такою щасливою. Вона намагалась вистрибнути з води, але боляче плюхалась назад. І хоч усі в озері знали, Лукфо – неймовірна плавчиня, вона сама цього не цінувала. Я просто плаваю, а що з того? Одного вечора небо над озером стало темно-синім, мов чорнило. Почався сильний дощ, піднявся вітер, і в озеро впало дерево. Воно перекрило русло, з якого надходила свіжа вода. І тут почалося велике занепокоєння. «Нам важко дихати», – прошепотіли риби. «Вода стає стоячою», – зойкнула черепаха. «Треба щось робити», – квакнули жабки. Але дійсно робити щось ніхто не наважувався. Лукфо зі словами: «Можливо, я й не маю крила, проте я добре плаваю, дозвольте мені спробувати». Пірнула в темряву, де вже майже не рухалась вода, і довго шукала шлях під заваленим деревом. Знайшла вузенький прохід і вичистила сміття, і струмок знову забурлив. Коли вона повернулась, озеро засяяло новими хвильками, повітря стало свіжішим, риби заусміхались своїми плавниками, а жабки влаштували не стрибки, а фестиваль плавців на честь Лукфо. «Сильна і особлива», – сказали друзі. Бо повірила в те, що вже мала, і це було більше, ніж крила. Лукфо заплела в коло з водяних квітів і вперше в житті задумалась: а навіщо мені крила, якщо я вже маю плавці? Мої плавники – неймовірна краса і моя сила. Значенька, те, що ти вмієш найкраще, може здатись звичним, але саме це твоя суперсила.